Заняття з розвитку зв'язного мовлення. Вивчення вірша «Їжачок». Малята, я вас вітаю. Сьогодні я пропоную вивчити віршик про їжачка, але спочатку відгадайте загадки. Отже, слухайте та відповідайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. І звуть її, як, малята? Так, лисиця. В полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Хто це, малята? Так, це зайчик. У барлозі до весни дивиться солодкі сни, величезний, наче бочка, любить ягоди, грибочки, п'є медок, їсть малину, має волохату спину. Хто це? Так, це ведмідь. Сама маленька, шубка руденька, хвостик довгенький, вушка гостренькі, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Хто це? Так, це білочка. Цей хижак живе у лісі, дружить він із братом лисом, на великого собаку схожий, лютий сіромаха. В зайченятах знає толк, сірий і підступний. Хто, малята? Вовк. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, а вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься, малята? Так, їжачок. А зараз послухайте віршик, який ми вивчимо на пам'ять. А щоб легше його запам'ятати, будемо використовувати картинки. Отже, дивіться, слухайте, запам'ятовуйте. Їжачок. Ішов по лісу їжачок. За плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочки, солить їх на зиму і ласує ними. А тепер, малята, повторимо цей віршик всі разом. Ішов по лісу їжачок. За плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочки, солить їх на зиму і ласує ними. Малята, повторіть цей віршик ще раз та розкажіть його своїм батькам. А на сьогодні все. До побачення!